Рада вітати усіх. Сьогодні ми запросили в гості дуже цікаву людину. Це ветеран Збройних сил України, волонтер, зараз підприємець, який займається випічкою хліба, хлібних виробів, Богдан Паламарчук. Я хочу, щоб ви трішки розказали про себе, трішки розказали про, про свою діяльність, власне.
Вітаю всіх. Ну, я люблю харчові технології, і це моє життя. Закінчив харчову академію. З тих пір, як найманий працівник, був на різних різних харчових підприємствах, щось розвивав, щось дивився і в якийсь момент прийняв рішення, ну, типу, вести власну справу. Спроб було багато, вони були не завжди вдалими, але, тим не менш, якось потихеньку-помаленьку дійшов до концепції виробництва булочок для фастфуду. Тобто я колись працював в шефа, який мене, ну, в якого була така подібного роду пекарня. Після цього пробував якісь інакші бізнеса вести, ну, не виходило так, як слід, а от з цим вийшло. Я йому вдячний по сьогоднішній день, що так вийшло, і от на даний момент ми займаємося виробництвом напівфабрикатів для хорики, тобто бургери, ходоги, лаваші, в такому руслі ми працюємо. Ось, але коли почалася велика-велика війна, то перед цим була велика війна, а то потім дуже велика. Ну, була невеличка зупинка з мого боку, я пішов, доєднався до сил оборони. Мої партнери в цей час намагалися наше виробництво самі врятувати. Доволі успішно, якось вони змогли навіть трішки масштабуватися, а після повернення мого ми вже з новими силами почали масштабуватися. Зараз побудували вже власне приміщення і далі намагаємося розвивати цей напрямок.
Угу. Дивіться, сьогодні хочу разом з вами приготувати вареники. Це подільський рецепт. Ми робимо акцент на розвитку нашої подільської спадщини, на тому, щоб надати їй якогось другого дихання і усучаснити її, і ввести в загальну користувацьку таку історію. Сьогодні готуємо вареники зі сливами. Наші інгредієнти на тісто в нас є, самі сливи з цукром в нас будуть, а це зверху будемо засипати горішками з цукром. Хочу розпочати. Спочатку ми зробимо опару, а опара, <laughs> що ви більше можете навчити, розказати, пояснити, і будемо з вами паралельно спілкуватись.
А пара...
Розпочнемо з того, що ми візьмемо зараз нашу водичку, цукор та дріжджі і все.
Мій перший досвід вареники з дріжджами, але все було кльово.
Все, я не сумніваюся. Дивіться, водичку, цукор і дріжджі ми все змішуємо.
Водичку, цукор. Брати мішати, так?
Так, все викидаєте.
Водичка. Спочатку взагалі-то по технології сипучі.
Давайте сипуче. От будете розповідати технологію.
Але не можна цукор з дріжджами, щоб вони не сварилися.
Чесно, завжди кажуть, треба цукор посипати в дріжджі, щоб вони почали танути і тоді додавати.
А там починаються процеси, типу, це ж дріжджова клітина, і в неї зворотній осмос починає, так би мовити, йти.
Так.
Тобто дріжджова клітина починає гинути. Для того, щоб вона була активною, не можна концентрацію таку давати. Більше тридцяти відсотків в масі не можна, щоб були дріжджі.
Тобто солодка водичка, да? А цукор ні.
Солодка, да, але концентрований цукор, ну, цукор це ж консервант при природі, який захищає від мікробіології.
Угу. Угу.
А це мікробіологія.
Так.
І ми ж йому погано робимо, але підсоложено треба, вони навпаки люблять.
Все. Трішки розмішуємо і висипаємо все борошно. Ось це.
Сюди.
Да.
Це ми погодуємо його, так?
Так, дамо їм трошечки прокинути. Ви виросли на Хмельниччині? Чи ні?
Я ріс на Хмельниччині, так, в селищі, яке колись було містечком, потім стало трішки меншим масштабом, Меджибіж.
Угу.
Це найліпше місце на планеті Земля. Я без перебільшення це можу сказати, це моє особисте місце сили, куди я завжди з радістю вертаюся і за можливості завжди намагаюся потрапити.
А чим вас годували?
О.
От в дитинстві?
Е, та, ну, насправді це було багато каш і супів, і тому я і зараз дуже люблю каші і супи, і картопля. От. Е, саме з автентичного, що було, ну, це передусім вареники, і ви не повірите, вареники були в різних виглядах. Тобто вареники з гречкою, вареники з рисом. Е, традиційна страва моєї сім'ї ще з голодних часів – вареники з хлібом. Ви ніколи не куштували вареники з хлібом, а я куштував.
Ні.
Е, це з такого незвичайного. Потім м, вся, випічка на основі картопляного борошна, от, типу там всередині всякі капустяні начинки, зразу так.
Зрази, да, щось таке. Угу.
Е, як ми говорили з вами перед цим колись, е, багато всього з чорносливом. Тобто е, десерти з чорносливом, вареники з чорносливом, вареники, само собою, пиріжки е, з горохом відкриті, які тільки на Поділлі з зеленим горохом, бо на Одещині, наприклад, на Вінниччині там вже жовтий горох.
Угу. Угу.
Та й з, так, з таких особливих, напевно, ну, знаєте, от я дуже шкодую, що м, не перебрав від е, старшого покоління традиційні страви. Е, бо все-таки вже, ну, мої батьки, то вони вже більш такої радянська, радянська ця кухня, яка з столовок перейшла.
Угу.
А, ще з найтрадиційнішого, це страва, яку е, в Западинцях, це сусіднє село від Меджибожа, з якого родом один з моїх дідусів, типу розсольника, вони там це називають традиційно огірками. Тобто це розсольник, який е, з квашеними огірочками, е, з рисом або з пшеничною е, крупою.
Угу.
Дуже гарна страва, смачна, я її їм в нереальних кількостях.
Станом на зараз.
Станом на зараз це дуже, дуже люблю цю страву. Ну і борщ, само собою, це просто мейнстрім.
Угу.
Так, у нас тепленька водичка, у нас бродить, а ми вже можемо сюди.
Да, да.
Та давайте зразу заберемо. Тоді ви ось це об'єднуємо. Це заберу. І сіль тоді.
Вже, вже, а, сіль, спочатку
Да, да. Ну, воно вже бачу, що почало активізуватися сіль.
сіль. Кожну дріжджову клітинку ми додамо, щоб ніхто не залишився обділений.
А я зараз дам, чим її ретельніше можна забрати.
Так, це буде краще. У мене в студентські часи був мікроскоп, і я от мікроскоп спостерігав за дріжджовою клітиною. Вони, вони там маленькі організми, у них там цілий світ є. Вони собі їдять, розвиваються, розмножують. Дуже класно.
Вас треба до дітей відправляти, які кажуть, а нащо мені біологія, я її не хочу вчити.
Ну, мікро, мікробіологія це, напевно, ну, це, напевно, буде занадто. Мікробіологія це, напевно, найкращий предмет, який тільки може бути.
Да, вже
Я так люблю мікробіологію. Це, ну, предмет, на якому побудоване все. Це наше здоров'я. От, наприклад, в організмі здорової людини є три кілограми бактерій. Тобто в нашому кишечнику є три кілограми бактерій. Це наш орган, який, ну, типу, який нам ззовні дається так.
головний. Угу.
І от всі незамінні е, амінокислотки, які людині потрібні для життя, е, вітамінчики, вони продукують. Тому мікробіологія – це дуже важливо. Це наш імунітет, це захист. Ну, в мене просто е, кілька патентів є і е, захищена невеличка дисертація, то я дуже люблю цю тему.
Ого. <laughs> Я знаю, що ви підтримуєте вегетаріанство.
Я не те, що підтримую, я практикую.
Як давно і що спонукало до цього?
Як давно, от уявляєте, вже такий час, що я навіть не пригадав, як давно. Тобто мені майже тридцять, вісімнадцять почав, ну десь вже дванадцять років, так.
А що, а що стало каталізатором?
В моєму оточенні дуже багато таких світлих і приємних людей, які, ну, типу, я постійно тримаюся від негативних людей далеко, а такі, коли які мені приємні, які здоровий спосіб життя ведуть, я намагаюся бути поруч з ними. І дуже багато з цього оточення, як виявилось, були вегетаріанцями. Ось. І в якийсь момент моя мама стала вегетаріанкою, і я її дуже сильно, як це зараз кажуть, булив за це.
Угу.
Е, прям, ну, прям знущався. А потім я якось задумався, цей пазл склав і прийняв рішення, а чому б не попробувати. Ну, попробую там на місяць-два, піде, не піде.
Угу.
Ну, по сьогоднішній день. І тоді, типу, не...
Давайте поділимо тісто, воно у нас вже підійшло, стало м'якеньке. Розкачаємо і виріжемо кружальця.
А ви розкажіть, ну, взагалі, от е, ви технолог, казали.
Так, технолог харчового виробництва.
А що ви про вареники знаєте?
Про вареники, що це борошняний виріб, який е, складається з борошна, солі і води в класичній <laughs> рецептурі. Е, заміс доволі тугий. Е, реологія не обов'язково дуже потужна. <laughs> Тобто хлібопекарські властивості не дуже там потужні мають бути.
Угу.
Е, що я ще про вареники можу сказати? Вареники — це дуже смачно. Вареники бувають з різними начинками. Е,
Ну, а бабуся готувала?
е, ну, в мене виходить, що в, дідусь, в, в дідуся була дуже м, велика сім'я, і е, там було семеро братів і сестер.
Чи мама?
І от одна з сестер мого дідуся от, готувала вареники з гречкою, з рисом, ну і зі всіма начинками, які тільки можна придумати. А конкретно в сім'ї моєї мами практикували навіть вареники з хлібом. Оце мені так ця страва запам'яталася. Хліб нарізається, кубиками обсмажується з в олії, там, з спеціями або з травами, і потім начиняються вареники. Дуже смачна штука. І прийшла вона, ну, з не найкращих часів, тоді, коли репресії, голод, то тоді от так практикувала хліб з хлібом. Але от, ну, була така страва, і ну, мені довелося навіть її скуштувати, мама, ну, була готувала. Що стосується родоводу, да, дуже ем, намагався його досліджувати. Оце Меджибізький край, дуже, дуже велика частина моєї родини звідти. І дійсно, оці часи, знаєте, після приходу комуністичної влади і далі дуже, ну, багато репресій було, і дуже, дуже, дуже знань в моїй родині багато було втрачено через те, що багато хто гинув, не доживав. І, ну, зараз доводиться по, по крихтах знаходити цю інформацію.
Угу.
Але і друга сторона медалі є в тому, що рідко ми починаємо цікавитися цим. Ну, конкретно мені стало цікаво, я дуже люблю здавна історію і саме до історії рідного краю доволі пізно доєднався, але це нереально цінний грааль. У нас під ногами є нереально цінні речі, реліквії, і люди ще досі живі, які можуть там це передати. Люди, які це все ліпили, ну, треба збирати, бо, ну, люблю зараз одяг, наприклад, фолк.
Да.
Ну, на мені не автентична вишиванка, але я дуже люблю спілкуватися з дослідниками, які шукають саме автентичний одяг. Це як їжа, це от дві речі, одяг і їжа, це, це те, що генетичний код нації.
Да.
Дуже люблю е, цих напрямків. Так, скільки грам даємо?
Скільки влізе?
Скільки влізе вареник?
Влізе, війде, я не знаю, як це правильно сказати. А, отак тут покладемо. І трошечки-трошечки цукру.
Я зрозумів, що я зробив помилку, треба було спочатку розім'яти.
Ну, я дав руки беру, мені зручніше. Ну, от в мене три шматочка, ніби добре. Можна два.
Вареник, він як пиріжок. І дуже важливий момент є, коли формуєш, коли це стосується вареника з вишнею, вареника з сливкою, щоб ось ця мокра частинка його не дуже сильно до шва дотикалася, бо воно в тому місці потім дуже сильно любить розриватися.
Угу. Ну, а взагалі, коли перейшли на вегетаріанство, то відповідно набагато більше, наприклад, почали використовувати і ягоди, і фрукти в своєму харчуванні. І взагалі, от цікавилася їхньою користю. От сливка корисна, не корисна, вона повсюди на Поділлі, її часто використовують. В деяких місцях кажуть, боже, а окрім сливи ще можна щось, от вона скрізь.
У мене е, колись в будинку, ну, біля будинку росла сливка, вона родила раз в три роки. От раз в три роки у нас сливове варення, сливки сушені, компот, все, що тільки можна і не можна зі сливок, запасом на три роки.
Ага. <laughs>
І в ті роки мені на сливку дивитися не хотілося. Але вже в третій рік то починаю за ними сумувати. <laughs> Чи досліджував я е, продукти, які вживав? Та якось ні. Я просто намагаюся робити їжу різноманітною. Тобто всього йдеш на базар і дивишся просто все, що незвичне. Ну, та, але насправді я в харчуванні дуже примітивний. Це картопля, каші, супи і вареники. Дуже багато вареників.
Я змастила трошки олією, ставимо їх варити.
Клас.
Це для тих, у кого немає пароварки, в ситочко кладемо і в водичку.
Клас.
Поб'ємо трошки горіхи качалочкою, додамо зараз сюди цукру. Хто любить корицю, можна корицю додавати. Ми любимо корицю.
Ми все любимо. <laughs>
Додаємо трішки кориці.
А ваш який улюблений смак вареників?
Полуниця.
Полуниця? Ну, це нереально кльово.
Да. Так, і зараз ми їх присипемо трошечки ось цією такою сумішю.
Тепер це ще й насолода для очей, відверто кажучи.
Я також маю історію. Коли почалася війна, ці перші дні, ми базувалися, не буду називати де, бо, можливо, це ще досить секретний об'єкт. Ми там базувалися на цьому, може секретному, може ні об'єкті, і нам привозили вареники. Коли нам привезли перше відро вареників, це було дуже кльово.
Ну, коли це п'ятий день,
Коли нам привезли друге відро вареників, це ще куди не йшло. Але коли в нас всі полки заставлені варениками, <laughs> всі шкафи, всі тумбочки, все в варениках, і <laughs> ну, вони тоді трішки не, не так сильно вже.
хотілося їх їсти.
Так, так.
Коли були в лавах Збройних сил України, ви багато по Україні подорожували. От є такі моменти, що їсиш, а от не наша їжа, не подільська, не рідна. Були такі от відчуття, що хотілося от, от сюди вернутися, щоб поїсти чогось, чого?
В мене кожну секунду було бажання поїсти, тому що вегетаріанець в лавах Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення це трішки важко.
Це голодний.
Чуть-чуть. Був прецедент, що, ну, я людина принципова, якби всі мені говорили, що давай, це ж війна, це ж особливі обставини, що, ну, типу. Я сказав, ні, коли настануть особливі обставини, це буде питання життя і смерті, можливо, але питання життя і смерті, по суті, настало, але якось, е, якось все-таки мої принципи взяли верх, і був такий момент, що тільки е, хліб і вода, ну, це буквально тиждень там, чи півтора часу було, я трошки втратив вазі, але м, потім мої побратими, вони такі класні люди, вони всі приходили до мене в бліндаж, і хтось баночку чечевиці принесе, хтось баночку горошку, хтось сирочку, хтось банан. Я не знаю, де вони це брали, але в кінці, вже коли я з тих позицій виходив, то в мене було їжі більше, ніж на бліндажі, де, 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 де тушонка і тому подібне стояли.
Ніж в них.
І вже потім вже пішов зворотній процес. Тобто я був шістдесят п'ять кілограм внаслідок своєї вимушеної дієти, вага дійшла до сорока семи, а потім до сорока семи до сімдесяти п'яти, бо вже, ну, хлопці почали, да, вже потім кухня спеціально для мене там передавала окремий пайок, вже потім десь на п'ятому чи шостому році служби навіть для вегетаріанців сухі пайки були окремі, тобто проводили опитування в батальйоні, є вегетаріанці, я кажу, ну так, є, і мені спеціально передавали з Канади там сухі пайки, дуже кльово в цьому.
Ого. Нагодували. Відго- Відгодували. Ого. Ого.
Там петиція була, яка набрала двадцять п'ять тисяч голосів буквально там за три сутки, тобто наскільки багато в лавах Збройних сил було.
Я думала, це якісь поодинокі.
Ні. Ну, статистика по планеті Земля десять відсотків.
Зараз ми до вареників зробимо соус. Це сметана, мед. Ми їх перемішаємо.
Як сказав би Джої Трівіані з «Друзів», сметана good, мед good, разом дуже good.
Да, це буде. Ем, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви казали, що ви досліджували історію там своєї родини. Е, на вашу думку, історія людей Історія кухні. Чи це важливо, чи варто його досліджувати, чи варто от в такому аспекті рухатися і робити щось, от, власне, досліджувати кулінарію, як це краще робити, на вашу думку, які би ви могли дати поради, рекомендації?
Ключовий меседж. Ми ніхто без нашої історії. Абсолютно. Ну, типу, це просто, це навіть не людина, це, це якийсь зомбі. Ну, типу, якщо в нього немає генетичного коду, в нього немає традицій, він не знає, хто він. Такою людиною дуже легко маніпулювати. Це просто інструмент для пропаганди, для маніпуляції. Тому надзвичайно важливо дізнаватися, хто ти, хто твої предки, які в них, які в них були цінності, заради чого вони жили, як вони мислили, як вони думали. Я дуже часто задумуюсь над тим, а що вони їли, а як вони вдягалися, а про що вони мислили. Е, і хто мав спілкування з людьми на покоління два старших за себе, вони відчувають, що в них і мова трішки інакша, і спосіб мислення. А беремо покоління, яке було п'ять-шість поколінь назад, це ж, це ж так цікаво. І вивчати однозначно потрібно, потрібно цеплятися за кожну можливість. Якщо є живі старші родичі, розпитатись. Я сижу з диктофоном і записую спогади найстаршого члена своєї сім'ї, бо я розумію, що ще недовго залишилося. Дай Бог йому здоров'я, але вже роки беруть своє. Я намагаюся сам шукати інформацію в інтернеті, де вона є. Я намагаюся е, знаходити таких фанатиків, як я, але які трішки серйозніші фанатики, які, ну, краєзнавці, які трішки краще знають. Е, і е, я всіх закликаю користуватися авторитетною і перевіреною інформацією, того що е, історія – це також метод маніпуляції. І все повинно бути авторитетно, все повинно задокументовано і записано. Відповідно, вивчати її треба з професіоналами, зокрема в архіві, попрацювати з документами, спеціалістами, які допоможуть.
Угу.
Тоді ми отримуємо найбільш правильну картину. Звісно, треба бути як лебідь. Знаєте, як, якщо лебедю літр молока на воду вилити, він молоко вип'є, ну, в водоймі, а воду не, воду не вип'є. Тобто він профільтрує те, що йому треба.
Ніколи такого не чула.
Оце є така штука. От з інформацією і історією треба бути таким самим. Має бути чиста, авторитетна, перевірена інформація. Можливо, десь треба сумнівом піддати, але якось так.
Кухня важлива?
Це вкрай важливо. Ми є те, що ми їмо.
І, а ми можемо, на вашу думку, чи ми можемо сьогодні взяти якісь старі рецепти і зробити так, щоб молоді це було цікаво, щоб вони хотіли?
Це не то, що це треба брати і робити, тому що, ну, наші бабульки як готували? В печі, запікали. Ну, на жаль, зараз в десятиповерхових будинках печі немає, так? І всі дуже там дотримуються тенденцій здорового харчування, все.
Угу.
Та чому не дати людині це? Ну, типу, є е, запит, ми його задовільняємо. І задовільняємо з тим інструмент, набором інструментів, який в нас є. І треба адаптувати, да, класичну кухню Бо це м, особливості самих е, продуктів і харчування, ну, особливо виражено це в хлібопекарстві. Те, що люди дуже люблять традиції, люди люблять їсти те, що їх в дитинстві готували, їм дуже важко, ну, змінити смаки. От, але не завжди є можливість е, автентично це зробити. Треба трішечки десь видозмінювати, подавати під, під новим соусом, подавати е, з іншою трошечки технологією. Це пекти не в подовій кам'яній бабусиній печі, а звичайному домашньому конвектоматику також непогано вийде. Можливо, е, далі захочеться піти ще е, далі, але ну, краплинку цього смаку, я думаю, що вдасться відчути і, ну, вкрай важливо. Навіть розкладемо на молекули. Так? От ми зараз робимо вареники з сливками, так?
Угу.
А це ж наше традиційне. Так? Сливки у нас тут на Поділлі кругом ростуть. Сливки, чорнослив, сушені груші, це, це просто кругом. І, ну, коли ми їмо е, на традиційну їжу, да, ми тоді починаємо задумуватися, а чим займалися бабусі і дідусі? Для чого вони сушили ті сливки? А на чому вони сушили ці сливки? І, ну, ага, значить, як будувався тут тогочасний бізнес у нас, так, так.
Згадується історія.
І, ну, одне друге, як брати Капранови, досліджуючи історію, вони економічні аспекти, типу, от під ці, цією призмою досліджують.
Угу.
Мені здається, кухня набагато цікавіша призма для дослідження націй.
Да. Ем, дуже рада, що знайшли час, завітали. Ну, багато-багато прям дійсно цікавої інформації. Сподіваюся, що це ще не остання зустріч. Ми в якихось інших форматах ще позустрічаємося десь.
Завжди буду радий.
Е, знаю, що ви проводите майстер-класи по випічці круасанів для військовослужбовців, для ветеранів, щоб їм допомогти трошечки розвантажитися, перезавантажитися і отримати для дітей.
Так, так, для діток. Для діток, так. Я з садочків діток завжди запрошую. Якщо, ну, є можливість, то вони приходять, ми з ними там поліпимо. І, і я це роблю заради цього моменту в кінці, коли ми поліпили, вони подивились цю піч велику, як воно все робиться, тістоміс великий, все. І в кінці, коли вони вже виходять, я такий запитую, а хто хоче стати пекарем? Я!
<laughs> Ми зробимо так, що хто хоче вареників? Я!
Але, шановні дорогенькі, ті, хто нас дивляться, хочу принагідно запросити вас долучатися до такого класного двіжнячка, як, як, який є з автентичною подільською кухнею. Ця ініціатива започаткована Хмельницькою обласною адміністрацією. І дуже кльово, що такий проект є. Я прямо нереально щасливий. І я вже не дочекаюся моменту, коли ми будемо їсти ці прекрасні вареники, а вас долу... закликаю долучитися, слідкувати за цим проектом і чекати, що там буде далі. Бо я особисто буду слідкувати і, напевно, буду практикувати і готувати всі ті страви.
Ну, ми будемо пробувати щось робити, ще плюс для вегетаріанців.
Я адаптую, головне, давайте ідею.
Ага, супер. То дійсно, можливо, в когось є якісь старі рецепти, хто знає бабусь, дідусів, Пишіть, пишіть або нам, або в обласний архів. Там працюють люди, які допоможуть їх відзняти, їх гарно оформити і залишити вашу родину, ваш внесок в подільську кухню і в історії. Ці документи будуть зберігатися в архіві, вони стануть надбанням історії і залишаться вашим нащадкам.
Як співав Сашко Положинський, бо, бо ми подоляки і нам усе важливо.
Так, давайте куштувати. Так от, я руками хочу.
Давайте руками, бо
М-м. Кажіть, що не добре.
це щось нереально смачне.
Дійсно смачно.
Їсти вареники двадцять восьмого січня. Я не буду казати, коли це знімав.
<laughs>
Їсти вареники зимою, свіжої вишні, не, не вишні, сливи.
Сливи.
Реально смак як вишні, просто дуже смачно.
Вони добре. М?
І текстура, ну, я, напевно, вперше їм таку, таку, таку смачну текстуру. Оця розпушеність, яку дали дріжджики, не зря ми їх так гарненько перемішували.
Да.